Зараз хотів би показати вам наглядний приклад, в чому ж різниця все-таки паркуватися на парковці передом або задом. Давайте цього разу ми спробуємо запаркуватися, заїхати передом. Ну, здавалося б, нічого складного, все супер, ми заїхали. Але зараз у нас проблема виникне в іншому. Коли ми почнемо виїжджати, ці автомобілі нам повністю перекривають огляд. І щоб нам побачити, що на головній дорозі немає автівки, треба буде висунути свій автомобіль майже на пів корпусу. Лише зараз ми починаємо бачити, що коїться на дорозі. Коли ми на це саме місце запаркуємося задом. Звісно, що паркуватися буде трошечки складніше, тому що доведеться попрацювати і по зеркалам, але то на майбутнє полегшить вам виїзд з паркувального місця. І зараз я поясню чому. Як бачите, з водійського місця у нас вже проглядається дорога. І виїжджати практично виїхали 10-15 см, ми вже бачимо, звідки хто рухається. Таким чином, паркування задом на парковці дає максимальну змогу зробити безпечним виїзд на проїжджу частину під час початку руху.